Їхні погляди з портретів, та за кожним із них незавершена історія. Історія життя, обірваного війною. На одному із стендів Іван Тіньков. Поряд із портретом Івана стоїть його мама Світлана, яка ледь стримує емоції. Вона згадує, син одним із перших взяв до рук зброю та став на захист України.
Спасав свого товариша і ну, хотів його витягнути з поля бою. Товариш був ранений, і він вискочив із бліндажа і сам загинув. А в нього дружина була вагітна. І дружина родила через три місяці після його загибелі. Його син не, не побачив свого батька, і він не потримав на руках свого сина. Це дуже боляче.
восьмого травня, у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, на Книшовому меморіально-парковому комплексі відкрили меморіал пам'яті полеглим героям, які загинули в російсько-українській війні. Кілька стендів, на кожному з яких розміщені портрети та імена полеглих героїв. Саме так виглядає меморіал пам'яті. Як розповідає архітектор проєкту Євгеній Кулик, його створення зайняло майже чотири місяці щоденної праці.
По концепції е, планувалося вибрати тихе затишне місце, щоб це було найпримітніше місце. Тому вибрали серце Книшового меморіального комплексу біля прапору України. Металеві стенди фонові, вони зроблені в формі щитів, які при темній порі вони втрачають, входять на задній план, і в нас портрети з підсвіткою мають ефект паріння. В цій зоні ми передбачали місце, якщо буде необхідність для розширення. Тому маємо надію, що цього не станеться, але так, місце є.
Під час урочистого відкриття рідним загиблих військовослужбовців посмертно вручили нагороди. Серед вшанованих Сергій Пономарьов, Владислав Ткаліч та Богдан Бакал. Подяки від Київської обласної військової адміністрації отримали військовослужбовці Рустам Хамракулов, Андрій Шелухін, Олег Медвідь і Костянтин Шанюк за віддану службу та вірність присязі. Відзначили також меценатів, які долучилися до створення та реалізації меморіалу як фінансово, так і організаційно. Також під час заходу священнослужителі звершили молитву та освятили меморіал.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Біля портрета брата Олександра Кузьменка стоїть Юлія, не стримує сліз. Її брат пішов захищати Україну ще дві тисячі чотирнадцятого, однак двадцять другого року на Харківщині його життя обірвалося.
Це була окупована територія, вони були в складі розвідгрупи, пішли виконувати завдання, від-, які відмовилися вже виконувати три групи. І от, е, їх чекали. Їх чекав ворог, вони потрапили в засідку. Вони дали відсіч, е, ворогу. Частину з їхньої групи вдалося хлопцям заховатися в лісі, але мій брат Олександр загинув саме в тому бою, який відбувся тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Після завершення урочистої частини відкриття меморіалу присутні поклали квіти до портретів героїв, віддаючи шану тим, хто ціною свого життя виборював свободу для нас. Софія Здорікова, Юлія Глушак, Максим Москаленко. Новини ТРС Бориспіль.